Це розповідь про те, як один єдиний день, одна гонка і одна команда назавжди змінили Формулу один. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, Гран-прі Великої Британії, день, коли непереможний гігант автоспорту, здавалося б, зустрівся зі своєю долею. Нумо розбиратися, як це все відбувалося.
Отже, Silverstone, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. На перший погляд, це був просто черговий етап чемпіонату. Але, знаєте, у повітрі відчувалося таке напруження, було зрозуміло, це не просто гонка, це був день, коли ціла імперія мала отот похитнутися.
Щоб зрозуміти весь масштаб цих подій, треба усвідомити, хто тоді панував на треку. Це була епоха абсолютної, тотальної влади Альфа-Ромео. Тільки вдумайтеся, півтора сезони поспіль Альфа-Ромео не програла жодного гран-прі, в якому брала участь. Вони були просто непереможні, справжнісінькі голіафи тогочасного автоспорту.
І от у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році їхня нова модель Альфетта сто п'ятдесят дев'ять мала двигун, що видавав, ну, просто неймовірні на той час чотириста двадцять кінських сил. Це була абсолютна міць, справжній монстр на колесах, який, здавалося, не залишав суперникам жодного шансу.
Але у цієї потужності була своя ціна, і вона вимірювалася в літрах. Двигун був настільки ненажерливим, що спалював сто сімдесят п'ять літрів пального на кожні сто кілометрів. Це означало, що для подолання дистанції Гран-прі пілотам доводилося зупинятися на дозаправку щонайменше двічі за гонку.
Отже, ось він, ключовий момент. Неймовірна перевага Альфа-Ромео, їхній потужний двигун, одночасно була і їхньою найбільшою слабкістю, їхньою ахілесовою п'ятою.
Але хто ж наважився кинути виклик цим чемпіонам? А на сцену вийшла італійська стайня, засновник якої Ензо Ferrari колись сам керував гоночним відділом тієї ж Альфа-Ромео. Уявляєте? Тепер учень кидав виклик своєму вчителеві.
Головним суперником була, звісно, Скудерія Ferrari, яка вже тричі фінішувала другою в сезоні, тобто постійно дихала в спину лідерам. А ще була місцева команда бі ар ем. Їхній неймовірно потужний, але вкрай ненадійний двигун робив їх радше такою собі темною конячкою, аніж реальним претендентом.
І ось під час кваліфікації сталося те, чого, мабуть, ніхто не очікував. Броня чемпіона дала першу тріщину. І все це завдяки одному дуже рішучому аргентинському гонщику.
Його звали Хосе Фройлан Гонсалес. За свою таку потужну статуру і дуже агресивний стиль водіння він отримав прізвисько «Пампаський бичок». І цей бичок був явно готовий до бою.
І він це довів. Гонсалес виграв кваліфікацію. Вперше в історії чемпіонатів Формули один болід Ferrari мав стартувати з пол-позиції. Для Альфа-Ромео це був справжній шок. Тож гонка перетворилася на справжню дуель, протистояння двох аргентинців на двох абсолютно різних машинах. Це була битва не просто за перемогу, а, як виявилося згодом, за майбутнє всього спорту.
Дивіться, яка картина. З одного боку Хосе Фройлан Гонзалес на Ferrari, претендент. Його машина була легшою та значно економічнішою. А з іншого – чемпіон Хуан Мануель Фанхіо на Альфа-Ромео. Його болід був потужнішим, але вимагав набагато більше пального. Це була класична битва швидкості проти витривалості.
І тут настав вирішальний момент гонки. Піт-стоп. Обидва лідери, Гонсалес і Фанхіо, заїжджають на дозаправку. За правилами того часу, лідер Ferrari Альберто Аскарі, чия машина зламалася, міг просто забрати болід у Гонсалеса. Але він лише жестом показав напарнику – їдь далі. Неймовірний прояв спортивної честі. Механіки Ferrari впоралися блискавично, а от Фанхіо потребував повного бака пального. І саме ці дорогоцінні секунди на дозаправці коштували йому гонки.
На фініші розрив був величезним – ціла п'ятдесят одна секунда. Це була не просто перемога, а впевнена демонстрація того, що стратегія і надійність Ferrari виявилися сильнішими.
І ось він, історичний момент. Перша в історії перемога Скудерія Ferrari у гонці чемпіонату світу Формули один. День, який назавжди увійшов в історію автоспорту.
Але ця перемога мала наслідки, які виходили далеко за межі однієї гонки. Вона, знаєте, запустила таку собі ланцюгову реакцію, яка повністю змінила розклад сил у спорті. Фінальний протокол говорить сам за себе. Гонсалес перший, Фанхіо другий. Але подивіться но, третє місце теж за Ferrari, і навіть бі ар ем, які стартували з останнього ряду, змогли дивом фінішувати п'ятими. Це був справжній день тріумфу для андердогів.
А тепер про найцікавіше – про ефект доміно. Отже, тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік, Ferrari здобуває свою першу перемогу. В кінці сезону Альфа-Ромео, бачачи появу такого грізного суперника, просто залишає чемпіонат. І вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому, через відсутність сильної конкуренції, чемпіонат вирішують проводити за правилами Формули два, що ще більше зміцнило домінуючі позиції Ferrari. Уявляєте, одна гонка повністю змінила ландшафт автоспорту.
Тож як так вийшло, що одна перемога змогла не просто повалити гіганта, а й створити легенду? Мабуть, саме в той день, чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, народилася та сама Ferrari, яку ми знаємо сьогодні. Команда-символ, команда-династія. І все це почалося з однієї, здавалося б, звичайної гонки в Silverstone.